Всім привіт! До вашої уваги на каналі буде продаватися ось такий несесер дорожній, вінтажний, так що якщо когось цікавить, можете звертатись. Ось такий зовнішній стан. Замочок, все працює. Зараз покажу, що всередині. Всередині він ось так виглядає. Ось тут є ще такий замочок, така накидка, тут щось теж можна класти. Так, тут бачимо, якийсь пинцет є. Пилочка для зачищання нігтів. Бачимо, тут пише, мабуть, це виробник. Germany пише, німецький. Можна судити по напису, що це німецький. Так. Ось такі для манікюру. Чи там для педикюру такі лопатки різні. Ось такий ще ножичок. Дзеркальце, я забув сказати, що тут є. Ось такий. Ось тут на кожному є написи. Такі ж самі, ось тут бачите. Так. Ложечка для взуття. Так, в цьому відділі все. І тут бачимо. Так, щось таке. Не знаю для чого це. Щось може чистити якийсь одяг. Ось така посуда, мабуть, для зубної щітки. Так, така є така щітка. Гарна дуже деревина тут. Хороша щітка, не розпатлана, як то кажуть, стан нової. Так, з цієї сторони теж така щітка, тільки менша. Так, ось такі якісь ще є посудини. Може бути для якогось мила. Це, бачите, таке чисте, ну, не поржавіле. Одним словом, щоб когось зацікавило. Оці дві одинакові. Я з них тільки покажу одну. Теж отакі. Це пластик, це метал. Ну і бритва. Т-подібний станок. Ось. Цілий. Без якихось там, ну, дефектів. Ось.
Це голова якась така, якби метал, це схоже щось на пластик. Не знаю, яка це модель, чи це теж німецький, чи це, можливо, якийсь хтось собі сюди. Ну, одним словом, він тут був. От так я все і продаю. Ну, якщо б хтось зацікавило, ось такий несесер дорожній, можете звертатись в коментарях, або хтось має мої координати в Фейсбуці, в Месенджер, в Інстаграм, Вайбер, одним словом. Ціна питання 500 гривень. На цьому у мене все. Ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.